Вітаємо вас в особистому кабінеті від компанії EUROIZOL. В сьогоднішньому відео ми продовжимо навчальний курс користувача та проговоримо роботу з оформленими уже замовленнями. Переходимо на вкладку «Замовлення». Перед собою ви бачите табличку з оформленими попередньо вами замовленнями. В дану табличку будуть підтягуватись як замовлення, створені в особистому кабінеті, так і через кол-центр, пошту та інші варіанти, доступні для вас. А, прохання звернути на декілька моментів. Перший момент – це номер замовлення. Він може мати два вигляди. Перший вигляд з англійською літерою S, другий вигляд – стандартний номер замовлення, який вже присвоюється після його оброблення. Що мається на увазі? Коли наявна літера S та певний порядок цифр, який є значно довшим, ніж стандартний номер замовлення, це означає, що ваше замовлення, створене в кабінеті, відправлено на опрацювання для офісу, однак ще не опрацьовано. Як тільки воно буде опрацьованим, номер замовлення зміниться на стандартний формат, без приставки англійської літери S. А також в даній таблиці є декілька статусів, на які варто звертати увагу. Один з статусів є товар ще в кошику. Це означає, що ви додали товар в корзину, але ви його ще не провели до замовлення, тобто офіс не бачить цей заказ, вони не можуть його оформити, цей товар не буде замовлений та не приїде. А інший статус надіслано. Це означає, що ви додали товар в кошик, надіслали його на офіс, але офіс ще поки що не зробив його рахунком та не відправив рахунок вам на пошту, відповідно, він не з'явився у вас в кабінеті під правильним номером. Статус в процесі значить, що рахунок зроблений, відкладений на філії або розподільчому складі та очікує, доки ви його заберете. Статус відвантажено, відповідно, означає те, що ви товар уже забрали і замовлення по великому рахунку закрите. Також є е, сенс звертати увагу на поле оплата, де вказано оплачений товар чи не оплачений. Якщо товар відвантажений та не оплачений, е, у вас буде висіти червоний значочок про дебіторку не закриту. Для зручності е, в даній вкладці присутні фільтри по даті замовлення, по оплаті та іншим варіантам, за якими можна групувати саме ваші замовлення, коли вже їх буде понад сто, тисячу чи більше.
Хотів би звернути вашу увагу на те, що можна роздрукувати рахунок з особистого кабінету, не шукаючи його в пошті. Коли ми переходимо на а, сам рахунок, відкриваючи його, є така позиція, як «Завантажити рахунок», натискаючи яку ми отримуємо рахунок в пі ді еф-файлі. Звідси ми можемо його або роздрукувати, або зберегти. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Чекаємо на нових відео.